Оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області Нацполіції спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції викрили функціонування підпільних цехів на території міста Одеси та регіону. Організував незаконний бізнес п'ятдесятип'ятирічний місцевий мешканець, який залучив до протиправної діяльності бухгалтера, дизайнера та інших осіб, які забезпечували безперебійний процес виготовлення та збуту контрафактної побутової хімії. Під виробничі цехи та склади зберігання орендували приміщення та морські контейнери у промзоні Одеси та Одеського району. Виробничі потужності дозволяли виготовляти до однієї тисячі пляшок різноманітних засобів. Готову продукцію оптові покупці мали змогу самостійно завантажити у виробничих цехах. Крім цього, фігуранти перевозили товар до орендованих складських приміщень, розташованих на території ринку, де вона і зберігалася до моменту продажу. Реалізовували контрафактну побутову хімію оптом через мережі супермаркетів, на ринках, зокрема й власних точках та оптових базах по всій території України. Такий підпільний бізнес щомісяця приносив зловмисникам понад півмільйона гривень. третього січня правоохоронці під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури провели двадцять обшуків за місцями виготовлення, зберігання та реалізації контрафактної побутової хімії, а також за місцями мешкання фігурантів та у транспортних засобах, де вилучили продукції на понад десять мільйонів гривень, майже шістсот тридцять тисяч гривень у різній валюті, бухгалтерські документи, рахунки фактури, комп'ютерну техніку, записи з рецептурними формулами та чорнові записи.
Кримінальне провадження розслідується за частиною третьою статті двісті двадцять дев'ять «Незаконне використання знака для товарів і послуг, фірмового найменування, кваліфікованого зазначення походження товару» Кримінального кодексу України. Заходи з документування проводили спільно з працівниками У С Б У в Одеській області.